Недописаний лист, наче осені пізньої сльози, в мокрім листі у сквері лежить під дощем на землі, і не стерли слова ані сонце, ні бурі, ні грози, і плин часу його не відніс на своєму крилі, і не стерли слова ані сонце, ні бурі, ні грози, і плин часу його не відніс на своєму крилі, наче душу рве вітер чиїсь недописані строки, і без докору совісті їх понесе в небуття. Я той лист підніму і зроблю заборонені кроки. Хай простить мені автор, заглянув в чуже я життя. Я той лист підніму і зроблю заборонені кроки. Хай простить мені автор, заглянув в чуже я життя. Про що йдеться в листі, що навічно застиг на півслові? Тут зізнання в коханні, повторене, мабуть, стократ, потаємні слова, павутиння чиєїсь любові. Дуже прикро й жаль, що листа не читав адресат. Потаємні слова, павутиння чиєїсь любові. Дуже прикро і жаль, що листа не читав адресат. Як же вижив той лист у часи блискавиці й грому? Небо сповідь чиюсь обливало рясними слізьми, і для кого писавсь, уже невідомо нікому. Безгомінна печаль пролетіла, змахнувши крильми, і для кого писавсь, уже невідомо нікому. Безгомінна печаль пролетіла, змахнувши крильми.